Вітаю! Про погоду на дванадцяте жовтня далі розповім я, Аліна Бережна. Бабине літо продовжує тішити нас теплом, проте не сонячною погодою. У Черкасах сьогодні хмарно, без опадів. Температура вдень буде від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, а ввечері плюс дев'ять-десять. У Звенигородці та Умані хмари також не поступатимуться сонцю. Стовпчики термометра вдень піднімуться до чотирнадцяти-шістнадцяти градусів тепла, а ввечері опустяться до семи-восьми. У Чигирині також хмарно. Вдень очікується одинадцять-тринадцять градусів тепла, вночі плюс дев'ять градусів. А от жителі Сміли та Золотоноші до вечора таки зможуть порадіти сонячній безхмарній погоді. Їх очікує плюс одинадцять-п'ятнадцять градусів вдень та вісім-дев'ять вночі. На цьому все. Побачимось завтра на Т Р К ВІККА.